Замість прем'єрки-втікачки – нобелівський лавреат. Новий оберт драматичної студентської революції в Бангладеш. Тимчасовий уряд очолив Мухаммад Юнус, який дістав Нобелівську премію миру за мікрокредити бідному населенню. Останні роки він жив поза межами країни, бо забагато критикував прем'єрку Шейх Хасіну, яка керувала державою з дві тисячі дев'ятого. п'ятого серпня вона втекла з країни внаслідок масових протестів і захоплення урядової споруди. І лише за цей один день у столиці Бангладеш загинуло щонайменше дев'яносто людей. І з початку е, ж масових протестів загиблих уже понад двісті вісімдесят, більш як сорок відсотків населення Бангладеш віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років не мають ані освіти, ані роботи. Саме вони стали основним рушієм протесту проти обов'язкових квот для родичів ветеранів війни за незалежність від Пакистану тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Молодь вимагала натомість справедливого розподілу робочих місць на основі кваліфікації, адже велика частка безробітних – це випускники вишів. Зрештою, їх підтримала армія, яка і оголосила про формування перехідного уряду в Бангладеш.